Вертався з Ізюма зі тої сторони фурою. Поламалась машина вчора в Харкові. І власник знайшов автосервіс, ото приїхав перемонтувати сюди машину. І от, бачите, перемонтував. Якраз тут був прильот недалеко за парканом, а потім з тої сторони, я вже десь метрів 20 не підходив, почув вихлоп, ну, сильний взрив, впав, заповз під бус, дивлюся на тому місці, де я стояв, обломки, жесть. У мене сьогодні день народження, мені сьогодні 45 років. І минулого року, кажу, теж на день народження попав в ДТП, а зараз от святкую день народження тут. Сам зі Львова. <laughs>
Всі вони влучили по території індустріального району міста. Один з них влучив безпосередньо на територію автотранспортного підприємства, яке займається перевезенням продуктів харчування. Це звичайні автомобілі, рефрижератори, автомобілі для перевозки продуктів, які доставляються в наші супермаркети і магазини. З них одна людина знаходиться в критичному стані зараз в реанімації. За її життя борються люди. Вона госпіталізована була саме з цього місця влучання. На момент вибуху людина знаходилася і ремонтувала машину. Зараз на місці тривають ще пошуково-рятувальні роботи, триває гасіння пожежі, локалізація вже була, тому, в принципі, найближчим часом закінчимо аварійні роботи. Окремо по жилому фонду дві багатоквартирні житлові будинки, дев'ятиповерхівки зараз у нас пошкоджені, вибуховою хвилею пошкоджені вікна. Це, як правило, місця загального користування, але є квартири, в яких також вікна не постраждали.
Там он не то, что не дозаряжает, там где-то.